Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах хочеться подивитись свого роду попередження для тебе, для того, хто зараз дивиться цей розклад. Що прийде скоро в твоє життя і до чого треба бути готовим. Таке питання. Тому покажіть нам, руни, що відбувається в житті людини, яка зараз дивиться цей розклад станом на зараз. Що відбувається такого значного, того, що хвилює? Покажіть, руни. Станом на зараз, що відбувається? Так, так, ну, станом на зараз, скоріш за все, тут м, деяка криза з ресурсами, з фінансами, і є якісь перешкоди, можливо, з роботою перешкоди, <clears throat> можливо, з власною наповненістю. Є бажання у людини зараз призупинити цю кризу, вийти з якихось обмежень, є якісь обмежуючі фактори, які стримують. І от уже дуже хочеться з цих обмежень вийти, хочеться вдихнути повною груддю, хочеться жити так, як хочеться жити, а не так, як виходить. Ну, ось такі бажання зараз є. І людині тісно зараз в цих обмеженнях, і хочеться їх припинити, завершити. Що за обмеження? Так, ну тут для, для когось проходять як криза, знаєте, дійсно з наповненістю. Криза енергетична, коли нічого не можеться, не хочеться, руки опускаються. Для когось тут криза, можливо, іде як інформаційна. Людина може в такому собі вакуумі, вакуумі інформаційному знаходитися. Може, не може знайти собі те знання, яке б його вело, можливо, не може знайти ту потрібну їй інформацію, яка би допомогла по життю пройти. Але тут, як, знаєте, людина е, не може зараз відчувати от <clears throat> святковість, да? Вона себе в цьому також обмежує. Як начебто зараз настала темна полоса, і людина обмежує себе в тому, щоб святкувати, щоб радіти, щоб, можливо, бути успішним. Також є якийсь страх бути успішним, досягти якогось успіху. Ну, ось така ситуація станом на зараз у людини, яка дивиться цей розклад. Ну, а тепер покажіть нам руни, що незабаром станеться такого визначного, на що треба буде звернути свою увагу. Що може статися, покажіть руни. Скоро. Так. Ну, тут можуть виникнути у вас якісь непорозуміння в стосунках з вашими партнерами. І на фоні цього може навіть припинитись, знаєте, припиниться, ну, як, ну, це буде як удар, можливо, такий. Можливо, ви навіть захворієте від цього, знаєте, як переживати будете дуже. Або ж е, у вас розладиться фізичний ваш стан. Можливо, у когось на фоні цих непорозумінь, ну, припиниться як близькість, да? Не буде от бажань, і вам не буде хотітися нічого робити, діяти. А ну ж, покажіть руни точніше, про що тут. Що не буде тут хотітись, що тут припиниться. Покажіть руни. Ну, тут, скоріш за все, дійсно, з партнерами будуть якісь непереливки, і, ну, не буде навіть хотітися з ними спілкуватися. Тут припиниться якесь спілкування, закриються якісь контакти, можливо. Можливо, буде якась настороженість, бо можуть бути якісь, якась обманна інформація. І Можливо, це буде, знаєте, як, от, наприклад, партнер по бізнесу, який не виконує своїх обіцянок, да, підходить до стосунків, до відносин партнерських безвідповідально. На фоні цього втрачаються оці контракти, можливо, тут е, обмани, можливо, тут просто, ну, якась дезінформація проходить, як плітка. Кажіть, Руни, що тут за... Так. Так. Угу. Так. Тут, знаєте, можуть бути взагалі втрачені якісь контакти, або вони зменшаться, да? Зменшаться. Тому що дійсно тут були якісь непорозуміння, тут якісь, можливо, були конфлікти, може, не сходилися люди, ну, не мали, не могли знайти спільної мови, да? Розходилися їхні бачення на спільну справу, на взагалі їхні проекти, на їхні контакти. Якщо ж це партнер, наприклад, особистий, то тут також без, безвідповідальність якась, якісь непорозуміння в стосунках викличуть небажання спілкуватися. І, знаєте, можливо, навіть ви будете відсторонюватися, як наче навколо себе вистроїте такі кордони, які, знаєте, як, можливо, ви та людина, яка, коли трапляється якесь непорозуміння, не можете спілкуватись, не можете розмовляти, ви замикаєтесь в собі, і ви як накриваєте свого партнера, ну, таким, знаєте, шаром льоду відгорожуєтесь, мовчите, граєте в мовчанку. Угу. І таке також тут може бути. Ну і навіщо ви нам це показали зараз? На що тут звернути увагу треба?
Ну, скоріш за все, для того тут нам це показали, що оці мури, да, і оцей застій у стосунках, воно викличе дійсно припинення ваших контактів. Ви не зможете знайти спільної мови, між вами припиниться близькість. І тут це вже йде як попередження. Але все ж таки покажіть, на що тут особливо треба звернути увагу, навіщо ви нам це показали. Так.
А у меня, кстати, есть щетина.
Так. Що, що може бути? <clears throat> Так, ну тут, можливо, для того нас, нам показують цю ситуацію, що тут як
Го выбирать еду.
ваші позитивні почуття, да, повага, е, можливо, тут закоханість, симпатія, да, в цих партнерських відносинах. І за якогось, ну, неприємного сюрпризу може призвести до втрати зв'язків, і ви як начебто будете просто беззахисні, як наче
Обычная клубника.
от ваше кохання зараз або ваші стосунки зараз, вони претерпівають, ну, як не кращі часи, да? І вони роблять оці неприємності, оцей застій в стосунках, оце відгородження, оці, можливо, якісь, якась неправдива інформація, відсутність зв'язку і близькості. Все це є, ну, такими факторами, які вас от і тримають якраз в обмеженнях і не дають вам розвинутися. Вони роблять вас уязвимим і беззахисним. І хотілося б зараз мені знати, чи дійсно все так погано у вас з вашими партнерами, як вам це здається. Що тут за неприємні моменти такі, за чого вони виникають? Так.
Ой, я выберу. А. Сейчас проверим. Что? А где?
Тут говорять, що результат цього всього, цих ваших дій, вони призведуть, по-перше, до того, що може погаснути ваш внутрішній вогонь, пристрасть, її не буде. Вам буде важко робити вибір, правильний вибір причому. Ви його не зможете зробити, а буде нарощуватись різкість тільки. І прийдеться все одно приймати якесь рішення, але воно вже буде доволі різким.
Да.
І вам буде важко, цей вибір буде неправильним, але ви будете робити якесь, приймати різке рішення.
Алло, хочет кусать.
Угу. Ну да, тут, скоріш за все, це рішення буде пов'язане з якимись втратами стосунків, можливо, розривом стосунків, можливо, ви будете ставити на паузу свої стосунки, захочете їх розірвати. До речі, тут це стосується як особистих відносин, так і бізнесових відносин.
Ай, ай, ты меня должен еще кусать.
І вам буде хотітися, знаєте, на майбутнє якось чогось нового вже, чогось нового, перейти в якийсь вже новий період. Можливо, вийти з цих стосунків і почати щось інше, загорітися чимось іншим, обрати щось інше. Або ж, ну, не для всіх тут, звісно, але зараз подивимося. Угу.
Арина.
Так. Або ж перевести ці стосунки, ну, в нове якесь русло. Тут як може бути переїзд, переміщення. Можливо, для того, щоб зберегти якісь стосунки, ви захочете перевести їх на нові рейки і запустити всі потрібні процеси. Свідомо, усвідомлено захочете змін. Да? Ви, можливо, хтось з вас захоче ці стосунки Реанімувати чимось новим. Ну, ось так якось. І тут нас зараз попереджають, що якщо ви е, зараз знаходитесь в якійсь кризі, вам важко, у вас немає внутрішнього от вогня такого, ви не дозволяєте собі радіти. Але вам цю кризу хочеться зупинити, ви її бажаєте призупинити, вона вам заважає. Але у вас найближчим часом знов-таки може трапитись якесь непорозуміння між партнерами. Ви не зможете, можливо, вкласти якісь угоди, можливо, вас обмануть якісь партнери, можливо, ви захочете від них навіть відгородитися від цієї неправди якоїсь. Тут іде як на фоні непорозумінь в партнерстві, тут все одно буде хотітися з одного боку відгородитися від цього застою, припинити оце, припинити застій і оцю гру в мовчанку, припинити, коли немає близьких стосунків, немає близьких розмов, коли немає нічого спільного. І тут попередження йде, що ваші емоції, ваші почуття зараз проходять перевірку оцими неприємностями, як на прочність, да? Бо оці неприємні моменти, ви настільки якось глибоко ними переймаєтесь, що вони роблять вас беззахисними, просто беззахисними. І на питання, що далі може з цього всього бути, то тут нам руни так прямо й кажуть, що результат ваших дій, він не дозволятиме вам зробити правильний вибір. Можливо, для когось е, пристрасть погасне, да, от зацікавленість. І вам буде важко робити вибір, ви, вірніше, ви його навіть не будете робити. <clears throat> Але прийдеться по ітогу все ж таки приймати якесь рішення, воно буде різким, і воно буде стосуватися от якогось розриву, от цього бардака, оцих зруйнованих втрат е, стосунків. Тут прийдеться робити вибір на рахунок того, щоб якось все переінакшити, перевести на нове, в нове русло, на нові рейки. Можливо, хтось буде хотіти це зробити шляхом якогось, якоїсь подорожі. Можливо, хтось буде змінювати місце проживання, кудись поїде. Можливо, хтось просто усвідомить те, що все ж таки ці стосунки хочеться зберегти. І задіє тут потрібні ресурси для цього. А ну покажіть тепер руни, чи вдасться це зробити. Ну, тут однозначно вдасться досягти якихось кардинальних змін. Тут трансформація і тут проробка. Якщо не будуть братися до уваги всі минулі помилки, <clears throat> то нічого не вийде. Тут трансформація і тут шляхом того, щоб ну, більше не повторювати минулих помилок. Тут, якщо і переводити в нове русло, то, знаєте, дуже багато чого треба починати як з чистого аркушу, не так, як було раніше. Тут трансформація тільки може допомогти. Вам вдасться, вдасться це зробити, якщо ви кардинальним чином все зміните. І знов таки зміни. Да, зміни, зміни і зміни. Тут е, треба за- закривати оті періоди, коли от дійсно здається, що вас не розуміють, здається, що вам погано. Це все треба, ну, змінювати. Якщо дійсно це правда, і партнерство віджило своє, то тут не треба нічого відновлювати, тут треба просто зачиняти ці двері і йти в нове. Або ж, якщо і відновлювати, то тут дуже гарно прийдеться потрудитися шляхом розбору своїх польотів і щоб не повторювати оцих помилок, помилок минулого, щоб вони не чіпляли. Тут зміни потрібні, прорив потрібен. Так. Так, тут треба по справедливості, по правді, по честі і по совісті. Тут треба мати характер, все це змінити. Це буде нелегко. Це буде нелегко, але треба по справедливості. Для декого треба вміти проявити себе буде, вміти досягти свого, вміти, знаєте, як кажуть іноді, треба вміти зупинити, треба вміти вговорити, треба вміти і піти, коли потрібно. Для цього всього потрібен характер. Так.
Так, ну тут руни так і кажуть. От коли у вас вийде проявляти свій, проявити свій характер, щоб змінити оцю різкість, яка призводить до розчарувань і до безрадосності, ось тоді все у вас і вийде. Тут тільки так. Зміни тільки в цьому. Треба закрити оцей період, коли йде війна між вами, між партнерами, коли є розчарування. Найгірше, що є в стосунках, скоріш за все, це бути розчарованим в партнері, в партнерстві, в своїх, коли нема довіри, коли ти розчаровуєшся. І ось тільки це можна змінити. Можливо, приклавши всі, задіявши всі рычаги свого характеру, всю твердість свого духу. Бо, знаєте, тут треба більше завжди давити не на партнера, а більше на себе. Коли хочеш змінити реальність, то треба міняти себе. Перш за все, свій погляд, свої цінності. Тут про це і сказано, що вам прийдеться приймати рішення. Можливо, не дуже традиційне. Можливо, треба буде передивитися свої установки. Бо те, як ви раніше робили, да, по результату, може призвести до краху. І тут потрібна трансформація, тільки вона може... Ви от хочете, ви хочете яскравості, ви хочете міцних стосунків, ви хочете нових результатів, але тут допоможе трансформація. Тут допоможе не повторювати старих помилок. Тут допоможе та зміна, яка викреслить з вашого життя, з ваших стосунків розчарування. Розчарування, воно убиває стосунки. І знов-таки я повторюсь, що це стосується як любовних особистих стосунків, так і стосунків між партнерами, між клієнтами, з клієнтами, з партнерами, з друзями, з близькими. Це стосується взагалі взаємин з людьми. І ще хочу додати, що зараз у нас е, планета Венера з другого березня по тринадцяте квітня, вона ретроградна. А відповідає Венера за любов, за стосунки, за красу, за комфорт і за ресурс, за гроші. І якщо вона в ретрограді, то всі ці аспекти будуть перевірятись на міцність. Тут прийдеться потрудитися, тут розбір польотів у цих, в усіх цих сферах, тут будуть провокації, тут будуть роздратування.
І треба пережити цей період. Пережити і розібрати. От знаєте, як астрологи, вони також радять в цей період дуже чітко проробити, розібратися зі своїми оцими е, сферами, за які відповідальна Венера. Даний розклад тут про стосунки між людьми. І тут порада від рун для того, щоб перевести все на нові результати, зберегти якісь там стосунки, налагодити. Бо, як показують руни, ви хочете і ви будете приймати рішення, як би їх відновити, як би їх досягти тут результатів і зробити ці стосунки більш міцними, ніж вони у вас були. То тут, да, трансформація і проробка старих помилок. Не повертатися до старого. Тут треба знати, що приносить вам в ваших стосунках шкоду, які методи не треба задіювати, і що приносить успіх. І коли вам вдасться змінити це, оцей період війни, агресії, впертості, роздратування, розчарувань, коли нічого не радує. От коли ви це зміните, тоді вважайте, що уроки ретроградної Венери ви пройшли. І потім, як говорять астрологи, вже в травні <laughs> ті, хто пройдуть ці уроки, отримають від Венери подарунки, приємні сюрпризи. Ну, ось такий вийшов у нас непростий трошечки розклад, але він актуальний, актуальний якраз на цей період часу. Зараз енергії зашкварюють, ретроградна Венера провіряє на, перевіряє на міцність всі свої сфери. Тому будьте уважні на даний період, на даний розклад. Тут пішли у нас такі підказки. Але цей період ще буде, ну, не коротким, ще аж до середини квітня, тому і інші розклади, і інші сфери, можливо, будуть підказками, як правильно діяти і що робити. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім гарних енергій.